Якщо оцінювати ці напої як ром, то Бакарді на першому місці. Класичний карибський ром у легкому його виконанні. Galipote на другому місці, тому що це ром теж у класичному його виконанні, але він перенасичений усім, чим тільки можна. Ну і Captain Morgan — це не ром. Серйозно, не витрачайте час. Ми спробуємо три бюджетних спайс роми, які можна знайти в будь-якому магазині. Я взяв в АТБ. Та спробувати зрозуміти, чим гарні або погані спайс роми. Перший взірець — це ром, відомий всім, Bacardi Spiced. Склад. Ром Бакарді. 93%.
Вода підготовлена, цукор, екстракти ванілі та меду, барвник, цукровий колір, настої кориці та мускатного горіха, калорійність 205 кілокалорій.
Жахливий, жахливий присмак спирту та дешевих ароматизаторів. Десь там є мед, є десь кориця, дуже багато карамелі. Неприємно, чесно, неприємно. Давайте спробуємо другий взірець. Це ще більш відомий Капітан Морган.
Карибський ром, спирт етиловий, ректифікований з цукрової тростини, вік витримки в середньому близько 2 років, вода підготовлена, цукор, натуральний ароматизатор ванілі, барвник, цукровий колір.
І все. Зі складу написано, що це ром, причому ром ректифікат, ну, тобто це легкий ром, типу бланко, звичайний ром. Цей ром, скоріш за все, це не ректифікат, а суміш ректифікату та дистиляту, тобто більш насичений, більш темний смак. Але що цікаво, що тут зі спецій в цьому спайс ромі є тільки натуральний екстракт ванілі. Все, більше тут спецій немає. Чи він спайс, ванілі? Окей. Пробуємо третій взірець, який можна придбати у нас в магазинах, це El Galipote. Legendary. Легендарний El Galipote. 35 градусів. Premium Spiced Original Caribbean. Тобто вони всі заявляють, що вони карибські роми. Нічого не написано про склад. Що, де, як, 35% Spiced Caribbean. Насолоджуйтесь. Слава Богу, українське законодавство вимагає писати трішки більше.
Вода, білий ром 36%, цукор, прянощі, а які прянощі не зрозуміло, та трав'яні настої, ароматизатор шоколаду.
Хто його виробляє? Виробляє його Литва. Вільнюс. Дуже-дуже цікавий карибський ром. Що цікаво, що Капітан Морган — це шотландський ром Бакарді, зроблений в Італії. Привозять ром карибський з Бакарді і в Туріні вже роблять з нього оцю настоянку. Тобто, що ми маємо? Ми маємо італійців, шотландців та литовців. Як ви думаєте, хто із них робить найкращий ром?
Будемо аналізувати. Бакарді трішечки подихав, став більш ванільним, з якимись медовими ароматами. Гвоздика, мускатний горіх ледь-ледь присутній. Здебільшого це карамель, трішки мед та гвоздика. Ну і ваніль. Звісно, ваніль, куди ж без неї. Спиртяга така жорсткувата. Солодко, гірко від спецій, гірко від меду, можливо. Не дуже приємно. Капітан Морган. Менш виражений аромат чого б тут ні було. Що логічно, тому що тут зі спецій тільки ваніль. Але і спирт менше відчувається. І сам ром в основі, він менш ароматний, менш насичений, ніж Бакарді. Оце найближче за все походить до горілки з карамеллю та ваніллю. Я не відчуваю ромових нот. Я відчуваю їх ось тут, в Бакарді. Там є ром, там точно є ром. Він, може, не найкращий, він простий ром, але він там є. Цей ром, він тут теж, скоріш за все, є, але він настільки близький до горілки з карамеллю, що дуже важко це назвати ромом, чесно кажучи. Головна інтрига. Чи литовці вміють робити ром? Точніше, спайсд ром. Це пахне класним ромом. Типовий для ямайських навіть ромів аромат, такий дуже насичений. Тому що ямайські роми, вони дуже важкі самі по собі, вони перенасичені естерами, в них все так пух. Це натурально, якщо б мене спитали, це ямайський ром. Причому ямайський ром доволі непоганої якості. Солоденький, дуже солоденький, скажімо так, солодкий. Не лікер, але прям солодкий. При цьому насичений естерами. Естери – це такі ароматичні сполуки, які розкриваються дуже по-різному, комусь спеціями, комусь, не знаю, ацетоном, пряними нотами. Це все є естери. І от цих самих естерів в цьому ромі дуже-дуже багато. Відчуваються, як вони пишуть, трави, щось таке гірке, знаєте, трав'янисте. Відчувається дуже багато ванілі, дуже багато гвоздики, кориці, всього багато, скажімо так, це практично, знаєте, готовий такий коктейль, або для коктейлів це чудовий напій, тому що він проріже лід, проріже сік якийсь там, який ви додасте, що завгодно. Я дуже здивований, не очікував, але це реально класний ром, я би його пив просто так.
Давайте зробимо підсумок. Отже, по цінах 495 гривень, 300 гривень та 250 гривень. 495 гривень за недором зі спеціями, які були забадяжені десь в Італії, я би не став. Бакарді, як і ром, не дуже. Якщо вам хочеться гарного карибського рому, пийте Havana Club, дешевого гарного рому. Ну як дешевого? Не дешевий, але ну, ви зрозуміли. Captain Morgan 300 гривень. Начебто так більш-менш кудись можна якось зрозуміти ту ціну. Але за 300 гривень ви отримуєте горілку з карамеллю та спеціями. Серйозно. Для поціновувача це точно? Точно ні. Для непоціновувача я би радив просто звернути увагу на щось інше. Купіть горілки краще. Ну і наостанок El Galipote. На диво. Литовці знайшли десь дуже гарний ром. Ром, який був зроблений по правилах карибського рому, з усіма характеристиками, які притаманні карибському рому. Плюс вони туди додали ще більше ванілі, спецій, трав, цукру. І в результаті ми маємо дуже-дуже приємний, можна сказати, настоянку. Давайте скажемо, що це ромова настоянка. Цей напій мені особисто більш до вподоби. Якщо оцінювати ці напої як ром, то Бакарді на першому місці. Класичний карибський ром у легкому його виконанні. Галіпоте на другому місці, тому що це ром теж у класичному його виконанні, але він перенасичений усім, чим тільки можна. Ну і Captain Morgan — це не ром. Серйозно, не витрачайте час.